Від мами у спадок хустина, шовкова хустина, святий оберіг, уквітчана часом, коштовна перлина, немов заглядає у вічі мені, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки.
Я з трепетом серця її споглядаю, мереживо красить старе полотно, коли ще бабуся її вишивала, вінчала між ниток молитви добро, з покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого творіння знищити ніхто не зміг, з покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки.
З покоління в покоління переходить оберіг, роду нашого коріння знищити ніхто не зміг. З покоління в покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки. Я з трепетом серця її споглядаю, мереживо красить старе полотно, коли ще бабуся її вишивала, плітала між нитки молитви добро, з покоління в покоління переходить оберіг. Роду.